Короче, я подивився на годинник. Вже в нас ніч на дворі, 9 годин. Ну, це нормальний. Друзі, вчора по всій Фінляндії були підняті прапори в честь двох дуже важливих подій. Перша подія — це було день народження видатного діяча, полководця Фінляндії Карла Густава Маннергейма. А друга подія — це вчора було день народження у моєї внучки. 10 рочків. І ці дві дати так неспроста. Зараз я повинен, просто обязан спіймати 10 в'язів в честь своєї внучки. І якщо нам повезе, то ми ще зажаримо щось тут і з'їмо. Поэтому, я думаю, в'язь нам попадеться зараз з першого забросу. Погнали. З першого не вийшло, бо я не туди закинув. Зараз буде, точно. Точно. Не можу попасти. Там камішок є. Під камушком. О! Сидить в'язь. Оба! Вот он! Ха-ха-ха! Я ж казав. Ай! Так, що ти тут? Окуньок. Це вже такий жарьошний. Хорош. А. Це я після роботи. Зараз уже часов 9 вечора. Оба, в кущики. Там зараз язь буде. Оба! О! Я ж казав, щось здорове буде. О!
В'язьок. Ну, не дуже, теж випустю. Але я його запам'ятав, якщо ще раз він спіймається, все, капець. Та що таке? Ти ба? <laughs> Це хороше щось. Іди сюди. Як подводка. О! <laughs> Да. Це що ж? А це хороший. <laughs> Це не випущу. Так, зараз бігом туди же, в ту сторону. Ще. Вот так. Да, <laughs> я ж казав. <laughs> Красавчик. О! О, це щось хороше. О! Давай. Торпеда така. Вау! Що це? Вау! Да. Фу. Ну, це вже щось.
Ну, це нормальний в'язьок. Тільки він якийсь в вовках ось. Короче, Русик такого не захоче. Випускаю. Фух. Оце рибка хороша. Оба! О, опять! Невже цей самий? Фу! <laughs> Ти ба. Вау! Ні, це хороший. Ось такий в'язьок. О. Вау! <laughs> Що це? Щось. О! Це окунець жарьошний. Ну там я боюсь, що там. А! <laughs> Нападіння! Вау! А! Одірвав. Короче, споймав, ще й блісна не впала, він її спіймав в воздухі. О, там підкущик. Оба! Єсть, ну це окуньок. Це невеличке.
Так, щось. Оце вже нормальний, жарьошний. О! О! Це щось уже гарнюнє. Це щось вже идет. Опа! О! <laughs> Русик. <laughs> Есть. Третій. Лебедь летить. Жжж. Побачили? Мяу. Хочу показати вам, яка тут красота. Зараз перейдемо в друге місто. Там попробуємо. Там сонце сідає, світе дуже. А отут зліва річка. Я туди зараз камеру поки не направляю, щоб не засвітити камеру. Але зараз там виведу вас на дуже хороше місто. Оце ось ми ловили на річечки, а ото отам далі вже видніється. Зараз там озеро Лупуйокі.
Воно здорове, але мілке. Там сама більша глибина, мабуть, десь 1,5 метра. Зимою тут ловлять в'язів, окунів, лящів тут також багато. А ми ще з вами десь отут вода спала. Отут. Сейчас попробую. Ух ти! Лебеді. Напугав я. Полетіли. Щас може мене і вбить тут. А он там, мабуть, самочка. Короче, болото тут. Достав я блісну, обірвав. Тікаю, бо лебедь літає. Зараз розпалюю кострик. На роботі я нарубав таких дровішок. Якщо що, я їх тут і оставлю. Мені, короче, жінка не пуска домой з ними. Зараз кострик розведу і комарів менше буде. Ой, хорош. Так, друзі, такий кострик. Такі в нас окунці.
Зараз швидко жарю і вперед. Короче, окунів почистив. Отакий в мене кострик. Ось окунчики почищені, посолені. Сейчас сковородочка прогріється хорошо і вперед. Короче, рибка жариться. Купив я отаку штуку за єврик в С-маркеті. Диви, яка красота получилась. Сейчас трошки протушиться воно. І все. І будемо кушать. Короче, диви, яка красота в мене получилась. Окуньки, фасолька, там тушена в томатике. Сейчас ще 2 секундочки і кушаю. Батарея вже красна. Фух. Ну що, друзья, вообще я б не радив вам їсти на природі, на рибалці, тому що треба возити з собою воду, мило, щоб у вас були чистенькі руки або перчатки. Ну, сьогодні раз таке діло, то повечеряємо. Уже пізно, вже 10 часов, ночь на дворі у нас. Поэтому, друзі, хай вам щастить. Дякую, що зі мною. Ловіть рибу. Мирного неба вам. До побачення. А у нас ось така красива страва. Смачного, до побачення. Пропиталось. Остренький такий этот соус. Короче, мабуть, я заберу додому. А дома з'їм. У мене є коробка з дровами. Дрова я виложу, в коробку положу і поїдемо. Ну, а так, щасти вам.
Фух. Все, собираюсь і їду, бо Русик жде рибу.